Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". А, Сьогодні ми починаємо другий юніт, технічний юніт, і почнемо ми а, нашу розмову з того, що ми поговоримо, які є правила запису адрес I P v шість. Ну, ви, напевно, чули про головну перевагу протоколу I P v шість, що там неймовірно велика кількість адрес. Незрівнянно більше, ніж у протоколі I P v чотири. І зараз ми розберемось, як це реалізовано. Почнемо з того, що I P-адреса – це просто число фіксованого розміру в бітах, котре записано трохи незвичайним чином, щоб е, було зручніше їм користуватися. І розмір адреси у протоколі I P v чотири – це тридцять два біта, тобто чотири байти. Ми кожен байт записуємо у десятковому вигляді і розділюємо їх крапками. Але ви, до речі, можете відновити саме оригінальне число, котре, котре так записано. От а зараз на екрані ви бачите, як я це роблю для адреси вісім вісім вісім. Це відомий публічний D N S-сервер компанії Google. І, до речі, багато програм вміють працювати з самим оригінальним числом так само, як е, з, з, за звичайною I P-адресою. Ви зараз це бачите на екрані на прикладі роботи команди ping. У протоколі I P v шість розмір адреси сто двадцять вісім бітів. Тобто адреса в I P v шість набагато довша. І під час створення протоколу I P v шість одразу ж визначила нотацію його адрес, яка містить кілька, кілька правил. Ну, зараз ви їх побачите на екрані. По-перше, адреса має розмір сто двадцять вісім біт. Тобто це така довга строка двійкових цифр. От як у вас зараз на екрані. Але щоб з неї отримати звичайну, щоб перейти від неї до адреси, вам треба перейти до шістнадцяткового подання.
І потім згрупувати цифри у групи. вісім груп по чотири цифри. Кожна цифра – це чотири біта, тобто кожна група – це шістнадцять біт. І ці групи розділені двокрапкою. Іноді кожну групу а, називають четвіркою або англійською quad. І ви зараз бачите на екрані, як ми з двійкового вигляду отримали адресу I P v шість. Ну, зазвичай це не потрібно робити. Це не дуже типова така ситуація, коли ви а, з двійкового вигляду отримаєте а, справжню адресу. Але дуже важливо розуміти, як це робити. Тому що іноді це треба а, виконувати, наприклад, коли ви а, займаєтесь розподілом мережі на підмережі. Ми будемо цим займатися у наступному модулі. Але цю адресу також можна записати різними способами. Є способи модифікувати її. І є два документи R F C сорок два дев'яносто один та R F C п'ятдесят дев'ять п'ятдесят два, котрі описують ці способи. Вони всі валідні. Ви можете е, користуватися будь-яким, е, згідно з тим, як вам зараз у конкретному вашому випадку буде зручніше. І деякі адреси можна спрощувати. І для цього також є правила. І, і більш того, знову ж таки, є декілька варіантів це зробити. І ви можете вибирати ті варіанти, котрі вам зручні на поточний момент. Давайте зараз ще раз подивимось на адресу, а, котру ми вже бачили. Як її можна скоротити? От зараз у вас на екрані три послідовних кроки, як це робиться. По-перше, ми прибираємо в четвірках всі нулі зліва. Ми не можемо прибрати нуль справа, ну, так само, як у числі десять ми не можемо прибрати нуль справа, тому що тоді воно перетвориться у число один. Але а, ліві нулі, вони не обов'язкові, і ми їх прибираємо. Потім, якщо у нас є четвірка, котра має тільки нулі, тобто нуль, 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 ми її заміняємо просто на один, нуль. Адреса стала ще коротше.
А далі, якщо у нас є нуль або декілька нулів поруч, то ми можемо замінити їх один раз на адресу на дві двокрапки. Ще раз, подвійна двокрапка може бути використана тільки один раз у адресі. І якщо ви можете її використати чи тут, чи там, то рекомендація говорить, що краще взяти найлівішу групу. Але, знову ж таки, це рекомендація, це не обов'язково. Якщо вам а, з якогось приводу а, більш зручно замінити іншу, ви можете це зробити. І підсумуємо результати. Ви узнали, що розмір у бітах адреси I P v шість сто двадцять вісім. Ви узнали, що адреси записуються у шістнадцятковій системі, що вони записуються в вигляді восьми груп по чотири цифри, четвірок, які розділяються двокрапками. Запис не чутливий до регістру, ну, як завжди. І ви навчилися скорочувати адреси I P v шість згідно з простими правилами. Прибираємо нулі зліва, а нульові четвірки міняємо на нулі, і якщо у нас є нуль чи послідовність нулів, одну з них ми можемо замінити подвійною двокрапкою. На цьому зараз все. Дуже дякую і до наступного разу.